Чуєш? Так б'ється серце людини. А як звучить ритм твору? Із яких елементів він складається? Переглядай відео, щоб дізнатися. Пригадай, казка Василя Короліва Старого «Мавка Вербинка» розповідає про взаємини людей та фантастичних істот. Установи послідовність подій у творі. Перевір себе. Переляк у лісі, залунали постріли. Мавка Вербинка рятує переляканого зайчика. Дика кізонька в біді. Мавка вперше з'являється перед людиною. Вовки в лісі. Лісник потрапляє у пастку для вовків. Порятунок лісника. Лови фісташку. Послідовність подій у творі називають сюжетом. Виокремлюють такі сюжетні елементи: експозиція, зав'язка, розвиток подій, кульмінація, розв'язка. Експозиція стисло подає ситуацію, повідомляє про час і місце подій, знайомить із персонажами ще до початку основного розвитку сюжету. Сюжетний елемент може бути відсутній у творі. Наприклад, у казці «Мавка Вербинка» експозиції немає. Усе починається із зав'язки. У лісі знявся переляк. Зав'язка – подія, із якої все починається, перше зіткнення героїв. Розвиток подій – одна або кілька ситуацій, у розгортанні яких виявляються характери дійових осіб, розвиваються суперечності між ними. Кульмінація – момент найвищого напруження, найгостріша точка твору. Розв'язка – епізод, яким завершується розвиток сюжету, завершальний елемент розповіді. Визнач сюжетні елементи казки «Мавка Вербинка». Зверни увагу, розвиток подій – це декілька ситуацій. Зав'язка. Переляк у лісі. Розвиток подій. Залунали постріли. Вербинка рятує переляканого зайчика. Дика кізонька в біді. Мавка вперше з'являється перед людиною. Вовки в лісі. Момент найвищого напруження – той епізод, який викликає в нас переживання за певного героя, героїню. У казці «Мавка Вербинка» таким епізодом є потрапляння лісника у пастку для вовків. Порятунок лісника фантастичними істотами є завершальним епізодом, розв'язкою. Сюжетні елементи створюють динаміку у творі, рух.
У творах також є позасюжетні елементи. Вони нічого не рухають, не просувають дії вперед, але створюють своєрідну атмосферу. До позасюжетних елементів належать портрет, опис зовнішності героя, героїні та пейзаж, опис природи у творі. Укажи персонажа за портретом. Він був сумний та роздратований. Його світлі й блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки були затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки. Він сперся на свою сукувату патерицю й тихо посунув на болота. Патериця – довга палиця для опори під час ходьби. Це портрет лісовика. Спробуй ще. Він остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася не знати звідки. Здивовано дивився він у її темні очі, що були як фіалки або фіалкова тінь. Дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило, любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки, і він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Так, це портрет головної героїні, Мавки Вербинки. Тож тепер ти розумієш, що як серцевий ритм є важливою характеристикою фізіологічного стану людини, так і сюжетні елементи є одним із основних чинників функціонування літературного твору. Запам'ятай, виокремлюють такі сюжетні елементи. Експозиція стисло подає ситуацію, повідомляє про час і про місце подій, знайомить із персонажами ще до початку основного розвитку сюжету. Сюжетний елемент може бути відсутній у творі. Наприклад, у казці «Мавка Вербинка» експозиції немає. Усе починається із зав'язки. У лісі знявся переляк. Зав'язка – подія, із якої все починається, перше зіткнення героїв. Розвиток подій – одна або кілька ситуацій, у розгортанні яких виявляються характери дійових осіб, розвиваються суперечності між ними. У казці Василя Короля Старого це полювання мисливців, порятунок звірів, поява мавки перед лісником, хазяйнування вовків у лісі. Кульмінація – момент найвищого напруження, найгостріша точка твору. У казці «Мавка Вербинка» таким епізодом є потрапляння лісника у пастку для вовків. Розв'язка – епізод, яким завершується розвиток сюжету, завершальний елемент розповіді. У творі розв'язкою є порятунок лісника. Позасюжетні елементи, наприклад, портрет, пейзаж, нічого не рухають, не просувають дії вперед, але створюють своєрідну атмосферу твору. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай із нами світ української літератури.